Те, що ти називаєш своїм бажанням, зазвичай здається найінтимнішим, найчеснішим і найменш підконтрольним. Ти можеш сумніватися в думках, у переконаннях, у виборі, але коли справа доходить до «я хочу», здається, що тут уже точно ти. Тут наче немає посередників. Але саме з цього місця і починається обман. Бо бажання – це не точка виходу, а точка входу. Воно не народжується всередині тебе, воно приходить до тебе вже готовим, упакованим, впізнаним, таким, що легко зчитується і ще легше запускається. Серджо Бенвенуто пропонує дуже неприємну для его думку. Людина не є джерелом власного бажання. Бажання не випливає з якоїсь глибокої автентичної сутності, яку ти нібито маєш відкрити. Воно приходить ззовні, з мови, якою ти думаєш, з образів, які ти бачив тисячу разів, з культурних сценаріїв, у яких уже прописано, що саме має здаватися привабливим, нормальним, бажаним. Ти не вигадуєш бажання, ти його впізнаєш, і це впізнавання помилково сприймається як свобода. Найрадикальніший момент тут у тому, що суб'єкт не передує бажанню. Не існує спочатку стабільного «я», яке потім щось хоче. Все навпаки, спочатку виникає «хочу», і вже після цього з'являється «я», яке каже «це моє бажання». Суб'єкт – це спроба пояснити те, що з тобою вже сталося. Ти відчув імпульс, потяг, збудження, інтерес, і тільки потім добудував історію про себе, де ти нібито був автором цього руху. Насправді ж ти радше став його носієм. Саме тому бажання так легко плутають з істиною. Воно відчувається тілесно, без аргументів, без логіки, без дистанції. Воно здається чимось справжнім просто тому, що не потребує пояснення. Але в логіці Бенвенуто бажання – це не інтимна істина, а вбудований сценарій. Програма, яка запускається в певних умовах і створює ілюзію спонтанності. Тебе збудили, але не ти. Ти хочеш, але не тому, що хочеш. Ти реагуєш, а вже потім називаєш цю реакцію собою. І саме тут з'являється найнебезпечніше запитання, від якого зазвичай хочеться відмахнутися або перевести все в жарт. Якщо бажання не моє, то чиє воно? Хто насправді хоче за мене? Культура, яка продає образи, мова, яка заздалегідь визначає, що вважати привабливим, нормальним, бажаним, система, якій вигідно, щоб я бажав саме цього, а не чогось іншого. Це запитання ламає комфортну ідею автономного суб'єкта, але без нього взагалі неможливо говорити про свободу серйозно. Бо поки бажання сприймається як щось моє за замовчуванням, будь-яка розмова про вибір – фікція. Свобода не починається з того, що ти хочеш. Вона, якщо і починається, то з моменту, коли ти ставиш під сумнів саме походження цього «хочу».
І саме з цього місця Бенвенуто починає не заспокоювати, а тривожити, показуючи, що найінтимніше в людині часто є найменш її власним.
Коли ти вже погодився з думкою, що бажання не твоє, з'являється наступний, ще неприємніший шар. Якщо бажання приходить зовні, то страждання теж не можна пояснити просто особистими проблемами. І тут Бенвенуто робить хід, який ламає всю терапевтичну мораль. Симптом – це не помилка системи, а її побічний ефект. Тривога, апатія, нав'язливі думки не виникають, тому що ти щось неправильно прожив у дитинстві або десь не допрацював над собою. Вони виникають тому, що суб'єкт намагається вижити в культурі, яка постійно вимагає від нього бажати, реалізовуватись і бути задоволеним. Симптом – це не злам, а спосіб не зникнути повністю. Він дивний, незручний, іноді руйнівний, але водночас розумний. Це форма відповіді, коли нормальної відповіді не існує. Саме тому Бенвенуто так підозріло ставиться до ідеї психічного здоров'я як універсальної мети, бо дуже часто під здоров'ям мається на увазі не свобода, а адаптація, не здатність мислити, а здатність не заважати. Сучасна терапія, каже він, надто легко стає інструментом примирення з тим, що, можливо, не варто було б приймати. Тебе не питають, чи нормальний світ, у якому ти живеш, тебе вчать краще в ньому функціонувати, менше страждати, менше конфліктувати, менше вибиватися з ритму. У підсумку суб'єкт стає спокійнішим, стабільнішим, але і більш порожнім. Симптом зникає, а разом з ним зникає і слід спротиву. І тут виникає парадокс. Іноді лікування забирає не біль, а сенс. Звідси випливає ще одна жорстка думка – не всяка іронія – ознака розуму. Бенвенуто бачить у сучасній іронії не свободу, а страх. Іронічна людина ні в що не вірить по-справжньому, але саме тому вона не здатна нічого хотіти серйозно. Іронія захищає від фанатизму, але водночас паралізує бажання. Вона дозволяє тримати дистанцію від будь-якого змісту, щоб ніколи не довелося за нього відповідати. У такому стані суб'єкт стає максимально безпечним для системи, для ринку, для влади. Він усе бачить, усе розуміє, але ні за що не готовий платити ціну. Його бажання слабке, розмите, і саме тому ним так легко керувати. Ще радикальніше Бенвенуто звучить там, де він говорить про особистість. Ідея унікального, автономного «я» для нього не факт, а міф. Людина не просто живе в епосі, вона є симптомом епохи. Те, що ти вважаєш своїм характером, своїми страхами, своїми фантазіями, значною мірою є історичним продуктом. Інша мова, інші образи, інші соціальні сценарії, і ти був би зовсім іншим. Це не означає, що суб'єкта не існує, це означає, що він значно менш суверенний, ніж йому хотілося б думати. Внутрішній голос, якому ти довіряєш, часто виявляється добре інтеріоризованим зовнішнім наказом.
І тут Бенвенуто підводить до, мабуть, найнеприємнішої думки з усіх. Свобода не полягає в тому, щоб робити те, що хочеш, бо те, що ти хочеш, уже сформоване до тебе. Свобода, якщо вона взагалі можлива, починається з моменту, коли ти перестаєш автоматично ототожнювати себе з власним бажанням, з власним симптомом, з власною ролею. Це не стан щастя і не стан гармонії. Це радше здатність витримувати розрив між тим, що з тобою відбувається, і тим, ким ти себе вважаєш. Ніякого фінального визволення тут не обіцяють, є лише чесність без утіхи, і саме вона, а не комфорт, у філософії Бенвенуто виглядає єдиною реальною формою свободи.
Щоб позиція Бенвенуто не виглядала откровенням із темної кімнати, її потрібно зіткнути з протилежною інтуїцією, однією з найсильніших у сучасній філософії та культурі. Цією інтуїцією є уявлення про автономного суб'єкта, який здатен бути автором власних бажань. У різних версіях її можна знайти в екзистенціалізмі, гуманістичній психології, феноменології, а також у ліберальній ідеї особистої відповідальності. У цій перспективі бажання не зводиться до нав'язаного сценарію. Навпаки, воно вважається точкою, де людина зустрічається із собою по-справжньому. У класичному екзистенціалізмі, особливо в Сартра, бажання – це не команда ззовні, а акт проєкту. Людина не просто реагує, вона вибирає, ким бути, і в цьому виборі формує власні бажання. Навіть якщо світ тисне, навіть якщо культура нав'язує образи, остаточне так або ні завжди за суб'єктом. У цій логіці говорити, що бажання не твоє – це форма втечі від відповідальності, бо якщо я не автор своїх бажань, тоді я не відповідаю за те, що роблю. Сартрівська позиція жорстка. Ти не можеш зняти з себе відповідальність, навіть якщо дуже хочеш. Навіть небажання обирати – це вибір. Близьку, хоча м'якшу версію цієї позиції можна знайти в феноменології та гуманістичній психології. Там бажання розглядається як щось, що виростає з досвіду живого тіла, з безпосереднього переживання світу. Так, культура впливає, мова формує горизонти, але бажання все одно проходить через внутрішній досвід, який не зводиться до зовнішніх сценаріїв. Людина може помилятися щодо своїх бажань, може плутати нав'язане з власним, але саме можливість цієї помилки вже передбачає наявність власного. Інакше не було б навіть критерію, за яким ми розрізняємо автентичне і нав'язане. Є й більш аналітична версія цього спротиву, наприклад, у Гаррі Франкфурта з його теорією бажань другого порядку. Людина, мовляв, не просто має бажання, а здатна хотіти або не хотіти хотіти.
Я можу відчувати потяг, але водночас не ідентифікувати себе з ним. І саме ця здатність до рефлексії, до ієрархії бажань і є основою свободи. Навіть якщо перший імпульс запущений ззовні, рішення визнати його своїм або відкинути – уже акт суб'єкта. У цій логіці Бенвенуто виглядає надто песимістичним, ніби він забирає у людини останній клаптик автономії. На цьому тлі позиція Бенвенуто здається не просто провокативною, а майже підривною. Він ніби каже, всі ці розмови про вибір, рефлексію і відповідальність з'являються запізно, вони завжди після факту. Так, ти можеш раціоналізувати, ієрархізувати, осмислювати, але первинний імпульс уже відбувся без тебе. Я з'являється не як автор, а як коментатор. І, що важливо, Бенвенуто не заперечує рефлексію, він просто знімає з неї ареол суверенності. Рефлексія не керує бажанням, вона намагається з ним ужитися. Тут і виникає ключове питання – чи справді контрпозиція сильніша? Аргумент автономії привабливий, бо він етично зручний, він дозволяє говорити про відповідальність, свободу, гідність, не розчиняючи суб'єкта в структурі. Але його слабке місце – емпіричне. В реальному досвіді люди рідко відчувають себе авторами бажань, вони радше ловлять себе на тому, що бажання вже є, і лише потім намагаються пояснити його походження. І чим уважніше людина придивляється до власних імпульсів, тим частіше виявляє в них сліди мови, культури, повторюваних образів, чужих очікувань. Бенвенуто тут виграє в чесності, але програє в надії. Його позиція сильна як діагноз, але слабка як обіцянка. Вона дуже добре пояснює, чому сучасна людина почувається розгубленою, виснаженою і водночас перенасиченою бажаннями, але майже не лишає простору для героїчного жесту свободи. Контрпозиція, навпаки, слабша як опис реальності, але сильніша як нормативний ідеал. Вона каже не «так є», а «так має бути». І, можливо, саме тут проходить справжня лінія конфлікту, не між тим, чи є бажання справжнє, а між двома типами мислення. Одне хоче розкрити механізм і готове пожертвувати ілюзіями, інше хоче зберегти суб'єкта, навіть ціною спрощення. Бенвенуто обирає перше і робить це не тому, що ненавидить свободу, а тому, що вважає, що свобода, побудована на міфі про авторство бажання, надто крихка, щоб бути справжньою.
Якщо один момент, на якому це все варто зупинити, але не закрити. Бо якщо просто сказати «бажання не твоє» і піти, це буде ще одна зручна істина. Цинічна, холодна, така, з якою легко жити. Мовляв, нічого не поробиш, усе вирішено за мене. Але саме тут Бенвенуто підкладає міну, яку багато хто не помічає. Якщо бажання не твоє, це ще не означає, що ти жертва. Це означає, що ти не можеш більше прикриватися наївністю, бо найпростіша форма несвободи – це вірити, що ти вільний автоматично, що достатньо просто прислухатися до себе і правда сама заговорить. Ні, те, до чого ти прислухаєшся, вже сформоване, відрепетироване, відфільтроване до тебе. І саме тому головна небезпека не в тому, що бажання нав'язане, а в тому, що ти любиш його саме таким. Бенвенуто не пропонує очищення бажання, бо такого не існує. Він не обіцяє моменту, коли ти раптом скажеш «ось тепер це справді моє». Цей момент – міф, але він пропонує дещо значно менш приємне і значно радикальніше – жити з усвідомленням, що між тобою і твоїм бажанням завжди є зазор, щілина, неприємна дистанція, в якій не можна сховатися ні за «я так відчуваю», ні за «я такий». У цій щілині немає спокою, зате там з'являється відповідальність без ілюзій. Бо поки ти віриш, що бажання – це ти, ти повністю передбачуваний. Тобою легко керувати, продавати тобі сенси, страхи, тіла, образи. Але в той момент, коли ти починаєш дивитися на власне «хочу», як на подію, а не як на істину, що говорить, щось ламається. Не система одразу. Ти. Ламається автоматизм, з'являється пауза, і в цій паузі ти вже не герой і не господар, але й не просто носій чужої програми. Ти стаєш тим, хто бачить, що з ним відбувається, не зливаючись із цим повністю. Це не робить тебе щасливим, і це важливо проговорити. У Бенвенуто немає хеппі-енду, є лише тверезість. І, можливо, саме тому його позиція так дратує. Вона нічого не продає, вона не дає ані надії на чисту автентичність, ані виправдання у стилі «це не я, це система». Вона залишає тебе в дуже незручному місці, де ти не можеш більше говорити ні «я такий», ні «мене змусили». І, можливо, найрадикальніша думка тут у тому, що свобода – це не здатність бажати і не здатність вибирати бажання. Свобода – це здатність витримати факт, що твоє бажання не має останнього виправдання, що за ним не стоїть ні природа, ні істина, ні справжнє я. Лише історія, мова, образи і твоя готовність або неготовність з цим жити. Тож питання наприкінці не в тому, чиє бажання в тобі говорить. Питання в іншому, що з тобою станеться, якщо ти перестанеш беззастережно з ним ототожнюватися. Не щоб стати чистим або вільним, а щоб перестати бути повністю передбачуваним. І, можливо, саме в цій тріщині, некомфортній, некрасивій, не інстаграмній, і з'являється єдина форма свободи, яку Бенвенуто вважає чесною, не як обіцянка, а як ризик.